Добрий день, друзі! Хочу вам сьогодні розказати одну історію, як я попав на роботу працювати в ресторан KFC. Це була перша моя робота, яка була офіційно на умові перше зліцення, а потім на умові праці. Як я попав туди на роботу? Відкрив звичайний інтернет, і там OLX це був сайт, і треба було на роботу людину. Я подзвонив, домовився про прийняття на роботу, зі мною менеджер розмовляв. Я прийшов на співбесіду, мене прийняв менеджер, запропонував мені випити кави. Я випив кави, що мене дуже здивувало. І мені запропонували роботу йти видавати всякі такі от канапки, замовлення, шейки робити. Тобто для мене була це перша робота, але так як я вже знав трошки мову, я рішився піти працювати як видавання всяких таких продуктів. Не готування ніяких канапків, нічого, суто видавати продукти. Ставка на той час була годинова 9 злот на годину. Це був дуже-дуже далекий рік, коли я працював ще за 9 злот. Але робота мені подобалася, мені дали форму, мені дали одяг гарний, я працював в гарній атмосфері, в гарному новому ресторані. Їжа мені подобалася, це для мене було щось перше, тому що в Україні таких ресторанів не було, я ніколи не працював в сфері ресторану, і мені була цікава така робота. Чим? Тому що ти міг собі розвинути свою мову, міг вивчити, підівчити, наприклад. І головне, що це була офіційна робота, тому що в Польщі по законодавству ти маєш 1,5 року пропрацювати на умові зліцення, а потім ти обов'язково мусиш працювати на умові праці. Ну, звісно, мене там школили на роботі, полька мене вчила всього такого, казала, що я погано працюю, що я можу не надаватися для цієї роботи. Але нічого, з часом я навчився і почав працювати так, як я працював. Я підівчив трошки мову. Мене почали потім стажувати на касу, так як я вже теж боявся то трохи тої каси, трошки бар'єрний мовний, бар'єрний такий Ну, бар'єр був між тим, чи я буду правильно вимовляти ту мову, чи я буду добре розуміти, чи я приймаю добре замовлення, чи видаю добре решту, да, так, наприклад, такі всякі різні речі. Тому що на касі ти не просто стоїш, ти робиш замовлення і видаєш гроші. Ні, на касі треба розмовляти з кожним клієнтом, йому догоджати його забаганнях різних, тому що клієнти бувають різні. Тобто клієнт хоче, наприклад, канапку з сиром з беконом, ти пропонуєш додатково до канапки сир бекон. Наприклад, є шейк, до шейка треба збиту сметану, наприклад, до кави запропонувати, наприклад, збиту сметану. А всі ці пропонування – це є бонуси для тебе, тому що в кінці місяця ти отримуєш додаткову премію за те, що ти найкращий там касир є в ресторані або серед регіону, і отримуєш премію 200 злот. Що для мене це було дуже велике мотивування. Ну і, звісно, мотивування було виходити, коли ти працюєш на умові о праці, виходити на роботу в святкові дні, тому що в святкові дні оплачувалося подвійно. Для мене, коли було свято, я завжди просився, ні, мене ставте працювати вихідний день, тому що мене мотивувало для того, щоб подвійна зарплата. Так? Ви за день отримали, наприклад, 100 злот, а так ви отримали 200 злот. Суттєва різниця, правда? Ну, годували на роботі, обід коштував 2 злоти. На той час це дуже, дуже дешево. Розумієте, що таке канапка велика? Наприклад, така кава і картопля фрі, це все коштує 2 злоти. На наші гроші це 20 гривень, це взагалі нічого. Ну, але мені там подобалося, кожен раз було щось нове, були нові канапки, були нові меню нове, завжди треба було щось вчити, як канапка називається, що, які складники, тому що може клієнт прийти різний і тебе спитатися, наприклад, що входить в канапку, а можна соус якийсь інший, або замість кетчупу майонез. Все-все треба знати, розумієте, люди, то не так просто, що ви собі думаєте, а, та так і так і так, прийду там навчуся. Ні. Всього там вас навчать, звісно, в ресторані, всім засадам, всього-всього. Ну, мої обов'язки входило так. Каса, ну і, звісно, прикасова зона було прибирання біля каси, миття шейку, це було моє. Потім, звісно, працював ресторан до першої години, що було дуже великим мінусом, тому що ти пізно вертався додому десь півтретьої ночі, і ти доїжджав двома автобусами до вокзалу, з вокзалу ще одним нічним автобусом, і то було ужасно. Півтретьої ночі ти вже вдома, поки помився, поки щось випив кави або чаю, все, вже третя година, треба лягати спати. Ну, ужасний графік.
Звісно, за кожну зміну, яку ми працювали, нам доплачували нічні години, тобто з 10 вечора до 1 ночі були там ще 15, ну, якось доплачували ті самі злотувки за те, що ми працюємо. Ну і, звісно, обов'язків було трошки там в магазині, в ресторані, бо треба було так помити фритковницю, це таке спеціальне місце, де картоплю висипають. Треба було помити кавомат, треба було помити добре там, де ти наливається вода, пепсі, оці всі штуки, все треба було мити. Ну, але робота була, звісно, поділена так. Шейк треба було вмити, тому що за цілий день він був захляпаний. Звісно, багато людей не хотіло лишатися на другу зміну, тому що дуже багато було прибирання, так? Ти собі прийшов першу зміну, відкрив ресторан образно, постояв на касі і пішов додому. А тут треба було, тобто дуже багато обов'язків, крім того. Крім того, приходило дуже багато неадекватних людей вечором, тому що багато приходили п'яних, наприклад, і багато собі багато там дозволяли в ресторані, кричати, кидатися, там, ну, всяка ужасна поведінка була. Тобто клієнти різні. Ну і приходили, звісно, хами, які могли тебе образити, що ти українець або там ще там якось. Звісно, якщо ти чуть-чуть вони десь почують, що ти українець десь по мові, все, вони будуть приходити, дивитися на тебе зовсім інакше. Ужасно. Ну, звісно, другі зміни їх часто ставили, тому що треба було, звісно, прибирати. А так як ми молоді студенти, то треба було прибирати, і така то от робота. Як кажуть, роботу не вибирають. Ну, що вже було, то вже було. Звісно, ресторан дуже великий був, тому дуже багато обов'язків. Шефова була дуже хороша, така дуже класна шефова, її звали Арлета. І ми досі з нею дружимо, спілкуємося, підтримуємо з нею відносини, вона добре до мене відноситься. І так деколи ми созванюємося з нею, вона дуже була чудовий керівник. Але вона пішла звідтам, тому що теж не витримала, не знаю чому, але вона пішла з ресторану. Після того в ресторані з'явилися, почала наш керівник брати індусів на роботу, а індуси, вони не українці, вони не є такі дуже трудолюбні народ, щоб там трудилися або робити по стандартах. По-перше, всюди в KFC, в ресторанах є стандарти, звісно, яких ти працюєш і ти робиш. Якщо ти не робиш згідно стандартів, то канапка буде не смакувати, не буде все по стандартах, не буде так смачно, як має бути, розумієте?
А індуси почали робити по-своєму. Ти йому говориш так і так робити, а він каже: "I know, I know, я знаю, я знаю". А він реально нічого не знає. Тобто така лажа, що просто ужасно. Ну, нічого, що хотіли, то мають. Але нічого, і всьому можна навчитися, головне не боятися. Тепер хочу сказати з одного плюса для молодих хлопців, дівчат, які починають, приїхали до Польщі, вони можуть, звісно, піти на цю роботу і себе випробувати в такому от починанні в Польщі. Тому що зараз дуже хороша оплата праці для студентів, вона не оподатковується і платять на годину десь 7 доларів. Тому можете, друзі, пробувати, хто хоче, може себе випробувати в такій новій спеціальності і підівчити заодно мову, тому що там беруть різних іноземців і зі всього можна зробити лялечку, як кажуть. Всім гарного дня, а я буду пити каву.